Що дуже часто можу описати свій стан зараз, не розуміючи Божого погляду на цю ситуацію і не розуміючи, як вийти з цього стану і налагодити, наприклад, стосунки там.
Угу. До речі, це дуже розповсюджена проблема, що ми легко можемо зроз... ну, ми можемо так чи інакше зрозуміти свою реакцію і свої мотиви, але наче не можемо зрозуміти от другу частину кола. Та? Дивіться на себе один раз, а на Христа десять разів. Якщо ми будемо дивитися тільки на себе і на свій гріх, ми впадемо в відчай, в депресію. Тому дуже важливо все-таки от не тільки не зупинятися на цих чотирьох питаннях, а йти далі до наступних чотирьох питань. Питання, де Бог в цій ситуації. Ви можете навіть другу сказати: слухай, я от в такій от ситуації не розумію, що мені Бог каже. Що мені Бог каже. А, я в той момент, коли я не можу зрозуміти, що мені Бог каже, я згадую Слово Боже, от що воно говорить на цю тему. І це теж допомагає.